що все ж таки не підтримував з вами контакт. Але я прийшов сьогодні, і Богу дякую, що нарешті прийшов з двох причин. Перша причина, щоби вам подякувати. Подякувати за що? За ваші привіти. Привіт з нагоди моїх уродин і привіт з нагоди Воскресіння. Без зайвої хвальби, але дуже щиро кажу вам, що дуже були це гарні привіти. Знаєте, я дістаю, не кажу, що там дуже-дуже багато привітів, але там трохи людей пишуть. Між ними ваші привіти так гарно написані. Я вам дуже